Четвертий день тихого полювання. І на одному місці один. О, біля нього ще другий є. Маленький. Два. Так, більше не видно. Далі. Три. Цей хтось випадково розтолочив. Чотири. Отак. Чотири. Далі. П'ять. Ух, зламався. Зараз ми тут. Ой, тут ще маленький. Та я вам показувала.
Що ти мені це писав?
Так.
Я всі що, ти серйозно?
І ще два. Так, і ще бачимо. Це ще два, це є вже шість. Так, треба тут обережно подивитися. Дивіться, ще є шість. Це вже є сім, вісім.
Два другий десь.
Ось, прошу, маленький ще там росте. Сім. Ой, вісім. Вісім. Зараз ми тут походимо ще. Бо я зазвичай камеру виключу зразу ще. От такі грибочки. Там і там. Вісім штук. Вісім. Продовжуємо на цьому самому місці. Так, це є дев'ять. Ух, зламався. Сухо дуже. Це є дев'ять. Це є десять. І я одинадцятий бачу. Він трошечки далі. Так. І зараз покажу ще, де одинадцятий росте. І там одинадцятий, бачите? Зараз йду до нього. Так, це дванадцятий. О, красивий. Дванадцятий. От. Ще, чекайте, не забрала одинадцятий. Йду. Треба дуже акуратно ходити. Вони навіть такі молоденькі. Багато їх тут росте. Краса. Краса. Ось ще один знайшли. Вертаюся ще сюди. О, ось. Знайшли ще такі. Вачка, я вже збилася з рахунку, який то. Чотирнадцятий і п'ятнадцятий. Так. І Так. Оп. Там збоку біля нас ходять люди. Хтось одного тут копнув і від одного знайшли всіх решту. Дивіться, просто пропустила. О, просто випадково, подивіться. А ну покажіть. Три. Дивіться, тут четвертий. І там три. Три. Отут. Оп. Зараз будемо шукати. Це те саме місце.
А де ти там курші?
Ой, шикардос, дивіться. Збоку ще. І це причому люди тут збоку біля нас, не випадково. Але вони також знайшли свою поляну грибну. Так. І ще ось тут, дивіться. Оп. Я вже збилася з рахунку. Вже тут двадцять штук. Я ще одного бачу. А ну, дивіться, зараз подивіться.
Де? Три там було. А воно ще один є.
Три тут, а четвертий тут.
А я його не бачу.
Бачите? Так, а ну, зараз вам покажу. За одну ходку. Оп. Оп. Нема часу чистити, бо треба на роботу їхати. Так, і бачу оцей четвертий ще що тут. Три в купці. Четвертий. Оп. Ну, це, можна сказати, вже така трошки інша сімейка, бо вона ніби отут були тих чотирнадцять, ну і тут вже знайшли.
А я там прийшла, що ти не
Просто його пройшла. Це, це отут чотири. Чекайте, бо я вже так знімаю. Тут чотири. Ага, щось в мене збільшення дуже. Тут чотири і тут я переступила ще один. Коротше, збоку коло нас ще четверо грибників. Дивіться, які молоді. Не можу говорити, бо коло нас тут вже шестеро грибників. Ну, люди молодці, що ходять отак в ліс гарно. Зранку ранком прогулянка. Супер по лісі. Ну, чергова знахідка на дорозі. І на роботу треба бігти, і гриби не можу лишити, бо така краса. Не знати, коли таке буде. О, дивіться. Тут ще один. Один і два. Знаєте, сьогодні так швиденько зриваю і не дуже гарне і відео, бо скільки людей, що треба швиденько рухатися. Хто хоче щось назбирати, то це ще сьогодні десята година, ще пізно пішли. Добре, йдемо дивитися ще.
Могла би тобі?
Таких великих, але тут прям, ну, люди, ну, ходять разом, ми всі разом ходимо четверо.
Вже було, там лишили далі.
От вони начистили тут, назбирали, а ми ще три знайшли. Всім грибів стане. Всі будуть мати, кожен знайде свій гриб, і це так і є. Дивіться, які знайшли. Перед цим я не зняла, я так, бачите, такі величезні. Дивіться, які це. Супер, йдемо далі. Ще один. Не всі в траві ростуть. Такий гарний. Ще один. Так, але поки що тільки один. Не знаю, де його сім'я. Може, люди ці знайшли його сім'ю, а може він тут один. Але цього року по одному, до речі, ніде нема. Вони всі сім'ями. І ще один. Ну, цей в травичці і, напевно, один. Четвертий день грибалки. Грибалки. Гриби сказала, що тільки один. Відкриваю траву. Дивіться, один. Тут же побачите ще хтось? Дивіться. Два. Далі три. І отут чотири. Ось зараз будемо їх по одному. Так.
Стала на чистеньке знайшла гриби.
Один. Так, стала, до речі, на опеньки. Отут молоді випадково. Один. Далі йде два. Ой, зламався, боже. Два. Зараз ми трошки закриємо тут грибницю.
Чулка.
Далі три. Три. Чотири. Ну, і той був поки що п'ятий. П'ять. П'ять. Відео для тих, хто любить опеньки. Затамуйте подих. Та-да-дан. О, які. Я того року такі збирала. Дивіться.
Та такі молодісінькі.
То це вони дуже класні. В них така ніжка. Бачите, така широка, вони такі хрусткі. Ще є два. Дивіться, тут збоку, там побачила, хтось просто почистив грибочки. Думаю, треба подивитися. Ви знаєте, всі не можеш позбирати гриби. І таких два.
Зламала. Опа. Ну, краса, краса. Йдемо далі. Так, дивіться, які молоді опеньки. Вони вже не дуже й маленькі.
Вони такі файні, ті більші.
Такі, як, такі, як треба. Оп. Так. Пішли в другий ліс. П'ять просто легенько <laughs> розтоптали. Дивіться, які вони. Ну, їх взагалі не, нереально знайти. Але якби один не розтоптали, то би цього не побачили. Дивіться. Я вже тут третій, а тут ще один. Четвертий, зараз тут ще подивимося. Але трава така, і листки, що нічого не видно. О, я ще не бачила. Опеньки, як білі гриби. Дивіться. Дивіться, яка опенька. Яка вона, я одну зараз відорву. Ой, а вони всі відламуються разом. Дивіться. Це як білі гриби.
А тверді такі.
Ой, зараз їх викрутимо. Вони так ці, ці всі разом, вони не хочуть окремо. О, опа. Дивіться, шикарні опеньки. Краса.